Після закінчення роботи над травмами тато порадив Ісусу робити розвантажувальний день раз на місяць, щоб скидати стрес і негативні емоції. Тоді брат дозволяв собі не бути сильним. Це був день сліз, день, коли він більше не стримував те, що накопичувалося всередині. Не стримував самотність, не казав, що все гаразд. У цей день він шукав, що не так. Його біль був старим, як світ, і зараз, коли старі рани гоїлися, він міг звернути увагу на те, що відчуває насправді. Століттями він ніс світло, зцілював, обіймав, підтримував, захищав, але ніхто не тримав його. Ніхто не захищав його самого. І від цього ставало дуже боляче. Він завжди був добрим, мудрим, ніжним, навіть коли світ раз за разом ставив підніжку. Його поранили. Не лише тими цвяхами, а й словами, байдужістю, злобою. Рана була надто глибокою, щоб впоратися зараз, але завдяки постійній роботі з болем, диханню, сльозам і психологічним технікам він отримав величезний прогрес. Аби не втратити легкість від звільнення, вони з татом домовилися про цей день. День, коли він слухав і чув себе. Щоразу було трішки страшно. Чи буде боляче, нестерпно, чи зможе він взагалі дихати, чи нарешті стане легше. Він сподівався, що стане. Того ранку він прокинувся важким. Просто втома. Від усього. Очі навіть не хотіли відкриватися. Тіло ніби належало не йому. Він знав цей стан. Чомусь саме від втоми найбільше хотілося плакати. Коли в тебе безліч планів, але ти настільки виснажений, що більше не можеш робити нічого. Біль піднімався з глибини його серця, стискаючи груди. Нарешті він зміг дістатися так глибоко. Той біль, що складався роками, століттями.
За дверима почулися кроки, легкі, несміливі. Вона вже тут, дівчина веселка. Вона прийшла і принесла із собою те, що йому так бракувало всі ці століття. Тепло, розуміння, повне прийняття. Дозвіл бути не тільки тим, хто підтримує, а й тим, кого можна обійняти. Чайок. Теплий, неміцний м'ятний чай, який вони обоє любили. По, по правді, у ті ночі на скелі вони, здавалося, пересмакували всі чаї. Але тато, ніби жартуючи, вигадував нові й нові, лишаючи в її чайничку. Найбільше смакував трав'яний, і вона майже завжди тарабанила на скелю саме його. Брат заплющив очі. Він відчув її ще до того, як вона увійшла. Її долонька торкнулася його щоки, і вже від цього дотику захотілося розридатись. Чому так важко приймати любов? Чому його серце, яке колись розбили, досі не може зібратись докупи? І чому ця проста, тепла ніжність так болить? Він розплющив очі. Поряд стояла сестричка. В її руках був плед, а дотик сам собою оголював рани. Безпека бути собою у мить, коли нестерпно боляче. Але цього разу з другом. В її очах жодного осуду, жодного страху, тільки тепло. Він не хотів говорити, якось не міг. Горло стискалося від емоцій, які майже знайшли вихід. Брат сів на ліжко і простягнув руку, вдячно приймаючи чашку. Вона сіла поруч, взяла його холодні пальці в свої, накрила їх своїм теплом. На дворі стояло літо, але брату було холодно. Він не забирав руку, просто пробував усвідомити, що не один. Хотілося заплакати, але не виходило. Ніби серце чекало на сигнал. «Ти не один», – прошепотіла вона, і це й був сигнал. Вона знала, що сказати. Скільки разів брат чув, як ці слова звучали в книгах, фільмах, але тепер вони звучали в його адресу. Його груди здригнулися. Надто довго був.
Перша сльоза зірвалася з вій, залишивши доріжку на щоці. «Вибач», – мовив він, дивлячись на неї, проте дівчина лише обняла його. «Плач, тут безпечно». Вона пригорнулася до нього, як у дитинстві, сховавши вуха, аби брат не соромився плакати. Сестра знала це відчуття, коли сльози стискають горло просто від розуміння того, що ти не один. І вона була поруч теплим дотиком, як підтвердження цього. Його дихання зірвалося, і вона притиснула його голову до свого плеча. Без слів, без пояснень, без страху. І він зламався. Перші сльози були тихими. Долоні тремтіли, і дівчина відставила чашку, аби зручніше пригорнути його. Її руки були м'якими, її пальці ніжно розгладжували волосся біля скроні. «Все добре», – шепотіла вона. І він не витримав. Як давно не було все добре, як давно не було безпеки, тепла, спокою, як давно він не відчував себе цінним. Так багато образ, ігнор, критика, злість в його адресу, хоча це була зовсім не його вина. Він просто старався бути світлим і добрим. Але як легко поранити світлячка. Плач, брате, сильніше, дихай, просила вона так, як він проситиме її в майбутньому. Його голос проривався крізь видих, що з кожним разом глибшав. І нарешті ридання вирвалися надривним схлипом. Він намагався притиснути долоні до обличчя, але вона забрала їх. «Не треба, дозволь мені бачити», – сказала вона. Його груди здригнулися. «Я не можу так більше. Не можу втрачати, це надто боляче», – шепотів брат. Дівчина розуміла. Боляче, коли згадуєш те, про що мріяв, намагаючись зібрати скельця цих мрій. Боляче, коли твоїх сліз ніхто ніколи не бачив. Вони бачили краплі на щоках, які зрідка без дозволу виривались з очей.
Проте не той холодний пекучий відчай. Вона взяла його руки, притиснула їх до свого серця. Я тут. І він заплакав ще сильніше. Це були сльози століть, сльози самотності, сльози, що чекали, коли хтось нарешті скаже йому: «Ти маєш на це право». Музичний зал. Місце, де біль ставав звуком. Наступний пункт його плану. Сестра просто взяла його за руку, і вони йшли вдвох, довіряючи моменту. Ісус сів за фортепіано і повернув голову в її бік. «Я не хочу ранити тебе», – прошепотів він, проте вона просто легенько кивнула. Його пальці торкнулися клавіш. Руки тремтіли, перша нота як вдих, друга як спогад, третя як біль, що не зникає. І ось він грав. Грав так, як тільки він міг грати, коли боляче до кісток. Його сльози падали на клавіші. Його груди здригнулися ще до того, як з'явилися сльози, наче хвиля, що наростає десь із глибини, затоплюючи все зсередині, але ще не проривається назовні. У горлі стояв ком, і кожен вдих здавався надто різким, надто важким, ніби повітря обпікало легені. Він відчував, як серце повільно стискається, як зсередини піднімається щось давнє, забуте, закам'яніле. Біль, що роками жив у його душі, але тепер просився назовні. Його руки затремтіли. Йому хотілося стиснути пальці в кулак, сховати їх, зібратися, як він завжди робив, але тіло не слухалося. Його плечі почали здригатися. Кожен м'яз ніби напружився, очі палали, хоча сльози ще не текли. І тоді перший схлип. Тихий, зім'ятий, ніби він сам не дозволяв собі видати цей звук. Але всередині щось зламалося. Його спина зігнулась. Він опустив голову, охопив її руками, намагаючись втримати розбиті шматки себе.
Але вони вислизали. Відчайдушний вдих, і перша сльоза прорвалася. Вона була гарячою, важкою. Друга впала слідом, потім третя. І ось вони вже текли струмками, змочуючи його обличчя, капаючи на руки, на підлогу. Його дихання стало уривчастим, зламаним. Плечі здригалися, груди здіймалися рваними вдихами, ніби він тонув у власному болі. Його ридання ставали голоснішими, глибшими. Його тіло тремтіло від хвиль емоцій, що проривалися назовні, оголюючи старі рани, які так довго боліли. Дівчина бачила все. Вона не ворушилася, навіть дихала тихіше, боючись порушити цю мить. В її очах стояли сльози. Але це були не просто сльози жалю чи співчуття. Це була ніжність, любов, розуміння. Він плакав, як ніколи раніше, немовчазно, нестримано, як це роблять ті, хто звик бути сильним, а відкрито, болісно, як той, хто не може більше нести цей тягар. Вона відчувала його біль так, ніби це був її власний. Відчувала, як він нарешті дозволяє собі впасти, як нарешті приймає свою слабкість, як випускає те, що так довго замикав у собі. Її серце стискалося від ніжності. Вона більше не могла просто сидіти. Вона підійшла ближче, дивлячись на клавіші, і прикрила рот рукою. Сльози також текли по її щоках просто тому, що він плакав. Остання нота ніби прощання. Відчувши її сльози, він ліг лобом на лікоть і заридав. Від ніжності, болю і від того, як багато всього було зламано у світі і в його душі. Вона обняла його зі спини, притиснулася щокою до його плеча і теж плакала. Тепло її долонь проникало прямо в його серце. Так боляче, зайчику, прошепотів брат, ніжно обіймаючи її. Навіть зараз він лишався тим, хто піклувався, даруючи їй тепло. Вона гладила його спину, лігши головою на плече, ніби повертала його з темряви до світла. «Я тут», – шепотіла вона, – «я тут, я тримаю тебе».
Його тіло тремтіло в її обіймах. Було холодно, самотньо, нестерпно. Його маленький хлопчик намагався сховатися від цього холоду в дальній куток. Це він так болісно плакав, проте було ще дещо. Тепло її обіймів. Вона не відпускала його, тримаючи міцно і ніжно, і плакала з ним. Брат опустив голову, намагаючись видихнути. Він ридав, як ніколи раніше. Біль, що ховався в найглибшому кутку, нарешті виходив, розриваючи груди, несучи його далі, занурюючи у свій океан. Було нестерпно і водночас так легко. Він не міг більше сам. І тепер не буде. Сестра пригортала його міцніше, ніби боялася, що Ісус розіб'ється на шматки. Вона також ридала, тому що плакав брат. Спина тремтіла, в горлі пересихало від того, що серце стискалось від самоти, від того, що світ дихав власним болем, від того, що близькі помирають, і від того, що брат не міг бути поруч в її світі, лише в думках. Я скучив за тобою, маленька, прошепотів він, і серце розірвалося. Зараз було можна. Зараз можна все. Вони хиталися в обіймах одне одного. Він пригортав її до себе, не втішав, не заспокоював, просто плакав разом. Руки тремтіли, проте напруга зникала. Потім він пішов в кімнату. Тримаючи сестричку в обіймах, він обережно ліг на ліжко, і вони обоє задрімали. Прокинувшись, вони вийшли на двір. Сил гуляти не було. Вони сиділи на ганку, пили чай, тримаючись за руки. Він подивився на неї. Її погляд був м'яким, як сутінки, але таким сумним. «Як ти?» – спитав він, але, не отримавши відповіді, зрозумів, що так само, як і він. Брат стиснув її долоньку і прошепотів: «Ми впораємось». Вона легенько усміхнулась і лягла йому на плече.